Добрий ранок, дітвора! Вже займатись час пора. Дітки, а ви вже знаєте, що нещодавно розпочалася? Яка пора року? Так, весна, пора дивовижних зустрічей. Дітки, а на що і на кого ми чекаємо? Так, на тепло, на цвітіння квітів, травички, появу метеликів. А ще навесні слід чекати повернення з вирію птахів. Ви вже знаєте, що зимували в рідному краю тільки зимуючі пташки. Решта птахів перелітні, ще восени вони відлетіли у теплі краї. А з настанням весни ці пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де залишилися їхні домівки, гніздечка. Ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Жайворонок – це співочі пташки. Вони поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. У кінці квітня жайворонок мама сідає на гніздо, висиджує пташенят. А жайвір тато продовжує співати свої пісні над весняними полями. Цікаво, що гніздо жайворонки роблять на землі. Це ямка, устелена соломою і травичкою. Також у садки до рідних шпаківень повертаються шпаки. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, ці птахи різноголосо й дзвінко виспівують на всі лади. Бо раді, що знов опинилися вдома. І ось вони наводять чистоту й порядок в своїх шпаківнях, викидають сміття, старі пір'їни, готуючи таким чином нове гніздо для себе. Шпаки-дітки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують велику кількість шкідників лісу, полів, степів. Ластівки також прилетять до своїх гніздечок, але пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівок із білим черевцем, руденьким горличком та довгим роздвоєним хвостиком. І обов'язково почуєте їхнє щебетання. А ось ця полохлива пташечка, коли заспіває, то усі розуміють, це соловейко. Він живиться тільки комахами, а взимку може їх знайти лише в теплих краях.
Повертаючись до рідної домівки, соловейко обов'язково відшукає своє старе житло і починає співати. А пізніше солов'ї батьки займаються будуванням затишного гнізда, яке розміщують біля землі, в кущах смородини, агрусу. Також дуже вони люблять розміщуватись у квітниках, де ростуть троянди та інші квіткові рослини. А ще, дітки, із далекого вирію повернуться і великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Можна буде побачити білих лелек із чорними хвостами на їхніх улюблених болотах і почути їхній клекіт. Дітки, тож які пташки мають повернутися з вирію навесні? Так, це жайворонки, лелеки, журавлі, солов'ї, ластівки та шпаки. Пропоную, малята, пограти в гру «Відгадай пташку». Зараз ви послухайте аудіозапис голосів перелітних птахів. Після цього ви повинні будете визначити, якій пташці який голос належить. Так, дітки, це спів належить шпаку, адже він майстер співу. Він виспівує по-різному, то голосно кричить, то принизливо висвистує, то співає ніжно, мелодійно. А кому належить цей чудовий голос? Так, це ластівка, яка щебече мелодійно, приємно і неголосно. Так вони вітають весну. А цей голос кому належить? Так, дітки, це голос журавля. А цей голос кому належить? Так, це дзвінкий соловейко. Молодці, дітки, але наша розмова добігає кінця. Про кого ми говорили? Так, про птахів. З ким зустрічалися?
Жайворонком, шпаком, ластівкою, соловейком, лелекою та журавлем. Дітки, як ми маємо ставитися до пташок? Правильно, діти, птахи наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!